Привіт! Місто Комо, Італія. Показую вам вежу. Бачите, це колись в давнину оця вежа служила на захисті цього міста. І ви бачите мури, середньовічні мури. Висота цих мурів не менша, ну не менша 5 метрів. А оця вежа служила як і воротами в місто. Зараз підійду ближче. Тут ви бачите базарчик, сьогодні субота, базар цілий день. Бачите, стрітфуд. Тут є все потрохи, і одежа, і стрітфуд. Хтось вигулює собак на базарі. Покажу вам ще тут стрітфуд. Дивлюся, що тут постійно є люди. Значить, можна купити бутерброд за 8 євро.
No, facciamola, facciamola.
Жарена картопля від євро 50. Ну, нормально, як для мене. Як для мене ціни адекватні. Тут в основному сумочки. Від 5 євро маленькі сумочки. Написано, що із чистої шкіри. І 45, 50. Великий вибір сумок. Покажу вам цю вежу. Вежа висока. Зараз зайду в середину цієї вежі, покажу вам. Ми в самому-самому центрі міста Комо. Дуже великий базар. Це одна із головних вулиць. Бачите, тут перекритий рух транспорту. Бачите, навіть перекритий. Я ще 2 роки назад, коли я тут була, то можна зайти було в центр всередину тут. А зараз ні. Зараз, на жаль, не можна зайти. Хотіла вам показати цю вежу. Це були ворота в місто. Одні з ворот міста. Напевно, це були такі центральні ворота в місто. І вежа теж служила як спостережний пункт, звичайно, як оборонна споруда. Ну, вежа висока, тут не один десяток метрів. Саме-саме менше. Це метрів 30, навіть, ні, не навіть не думаю, думаю більше. Вище 30 метрів, мені здається, високо. Я зараз трошки відійду і покажу вам цю вежу.
Сьогодні, слава Богу, гарний осінній день. Кілька днів тому лили дощі нон-стоп. А зараз, слава Богу, розпогодилося. Кінець осені, 25 жовтня. Бачите, вежа. Зверніть увагу на ці палаци, на ці будинки. Яка архітектура, яка прикраса з ангелочками. Тут церква знаходиться. Зараз церква закрита. Продаються книжки, прилавки. Позаглядаємо по вітринам. Давно я тут прогулювалася саме менше два роки назад. Ну, дивлюся, що центр не так сильно помінявся. Ці вітрини нічим не змінилися. Трошки той самий асортимент. Це марка, бачите, чоловіча одежа осінні. Цей магазинчик теж пам'ятаю. Той самий товар, трохи там помінялося. Бачите, кафе на вулиці, люди обідають. Зараз уже десь час дня, якраз обід. Ще багато туристів в місті. Я щось не думала, що осінню багато так туристів, дуже багато туристів. Туристичний сезон не закінчився. Бачите, тут можна придбати отаку люльку. Бачу, 40 євро, дерев'яну, 24. Різні люльки. 200 навіть. Такі люльки, бачите, від марок, різних марок. Все для туристів.
Allora, ma ti spiego perché.